Чи є потенціал, чи не є потенціал, це воно не має певного значення, тому що людина – це суб'єкт. Людина має волю, людина має цінності, людина має оцю спроможність обирати. Вона активний гравець, вона актор, вона не об'єкт впливу, вона суб'єкт взаємодії. І тоді, коли ми говоримо про потенціал, треба не лише таланти, сильні сторони. Оце розвивач у Анатолія може бачити краще за людину, до речі, тому що це є талант. Бачити, ага, ця людина спроможна на те, на те, на те, але вона спроможна. Але чи вона хоче? Чи в неї є воля до цього? Да? Чи їй цікаво це взагалі? Чи це співпадає з цінностями, що вона обирає натомість, яких знань не вистачає і бажання їх там набувати. Тобто є купа питань, які ще впливають. І от моментом, оцей ну, такий рушійний момент людини, це якраз сукупність всіх цих факторів. І ми на це маємо, ну, звертати увагу. Тобто таланти, сильні сторони – це лише один вимір, як дивитися на людину.